У зв'язку з ускладненням епізоотичної ситуації щодо африканської чуми свиней на території України, можливістю проникнення збудника на територію Хмельницької області, другого вересня відбулося засідання Державної надзвичайно протиепізоотичної комісії при Полонській районній державній адміністрації. З метою посилення державного ветеринарно-санітарного контролю та нагляду за африканською та класичною чумою свиней серед свинопоголів'я, з метою попередження занесення збудника африканської чуми свиней на території району було встановлено два пропускних пункта, які забезпечують контроль за переміщенням автотранспорту, що здійснює перевезення живих тварин, продукції та сировини тваринного походження, наявність супровідних документів. Про ситуацію, яка склалася у районі, нам розповів заступник голови Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при районній державній адміністрації Онопрійчук Віталій Петрович.
Я хочу коротенько обрисувати цю ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася в нашому районі. Це по поводу роботи карантинних ветеринарно-поліцейських постів, які на сьогоднішній день виставлені в двох місцях Полонського району. Це при в'їзді з сторони Баранівки на Понінку на границі з нашою областю і з сторони Миропольської траси біля колишнього колгоспу імені Щорса при в'їзді в Полонне. Ситуація, яка склалася по африканській чумі свиней на даний час у нас в державі, досить тривожна, і лише в цьому році вже зафіксовано в дванадцяти областях держави п'ятдесят один спалах африканської чуми свиней. Хвороба не керована, тому що немає ніяких засобів біологічного захисту, то є ні вакцин, ні лікування ніякого. При виявленні даної хвороби поголів'я свиней умертвляється і спалюється. Вірус є досить стійкий як в природі, в природньому середовищі, так і в продуктах забою, і копченостях, і також в трупах свиней. Пости працюють і від суботи, з другого вересня. Відбулось засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при обласній державній адміністрації, де внесено перелік районів, в тому числі і Полонський район, для виставлення таких постів. Також другого числа відбулося засідання районної державної надзвичайної комісії, протокол номер три, де також розписано і роз'яснено, кому, яким посадовим особам, які виконувати функції Пости виставлені не для того, бо пішов поголос вже і в інших областях, і в нас в районі, що, мов, виникло дане захворювання в населених пунктах, там служба щось ховає і, і так далі, і таке інше. Я можу заявити авторитетно: ні. На даний час Хмельницька область являється, і в тому числі Полонський район, благополучними по африканській чумі свиней. Останній випадок даного захворювання був в селі Гірчична Дунаєвецького району. Це вже більше двох з половиною місяців, карантинні обмеження зняті, і на даний час область благополучна. За останніх декілька тижнів, протягом минулого тижня, в сусідніх із нами областях, це Рівненській області, виникло три неблагополучних пункти по даному захворюванню, в Волинській області чотири, в Вінницькій області один. Так як наша область і район межує із цими областями, було вирішено на обласному рівні виставити карантинні пости, які б упереджували, то є діяти превентивно, не допустити занесення збудника даної, даного захворювання, то є вірусу африканської чуми свиней на території як області, так і нашого Полонського району. Функція постів розписана, є положення про карантинний ветеринарно-санітарний пост, там розписано всі дії всіх служб, які приймають в цьому участь. Пости діють цілодобово, чергують на ньому представник поліції, ветеринарний спеціаліст і представник надзвичайних ситуацій. Ціль одна – це зупинення транспорту, авто, автотранспорту, який з інших областей везе живих тварин, продукти і сировину тваринного походження. Без документів, які засвідчують походження, якість, безпеку, а також щеплення, дослідження і обробки живих тварин. На даний час, на сьогоднішній день, вже за, будемо говорити, за три дні роботи даних постів, вже є, будемо говорити так, в кавичках, результати. Вже біля семи-восьми автотранспортних засобів із худобою повернуто назад, то і в Житомирську область. На деяких порушників, які транспортували з Полонського району худобу на Любарський, Любарський район, інші райони, накладені адміністративні стягнення. Який термін роботи цих постів? Все залежить від того, як буде складатися ситуація в державі і в сусідніх з нами областях, і в нашій області. Певного періоду дії таких постів немає. Якщо, як кажуть, не дай Бог, в разі виникнення даного захворювання африканської чуми свиней, буде оголошено карантин, і такі пости будуть діяти не менше двох місяців від останнього захворювання останнього виявлення захворівшої тварини. Поки в нас, я ще раз повторюся, область, район безпечний щодо цього захворювання. Так, в деяких селах останніми днями також проявляється захворювання свиней на бешиху. Ця хвороба керована, є вакцини, проводиться ефективне лікування, але із-за того, що господарі, це в нас було в Прислучі декількох хазяїв, ну, останніми днями, вчора, сьогодні такі прояви даного захворювання є в селі Бражинці. Потрібно просто своєчасно виявляти і звертатися до ветеринарного спеціаліста, який є на місці, чи державної служби, чи відомчої в господарствах, де вони є, і проводиться своєчасне і досить ефективне лікування, лиш би воно було не задавнено. Так що немає ніякої тривоги, що дехто вже готовий різати цих свиней, і всякі там консерви робити і все інше. Цього не потрібно. Просто я хочу ще раз наголосити, шановні громадяни, в разі виявлення будь-якого захворювання тварин, в тому числі і свиней, при підозрі, звертатися до фахівця. Тобто ветеринарний спеціаліст може обстежити тварину і дати заключення, є там інфекційне захворювання чи немає, яке воно приблизно може бути. При внезапній загибелі тварини також звертатися ми відбираємо від усіх, від більшості загинувших тварин колективних господарств і від е, трупів тварин з дворогосподарств, і даний матеріал відправляємо в Хмельницьку регіональну лабораторію, в першу чергу для виключення африканської чуми свиней. В разі ну, такого, будемо говорити, надзвичайної ситуації, такого випадку, матеріал відправляється на Київ, Державний науково-дослідний інститут лабораторної діагностики, де більш сучасними методами, там полімеразно-ланцюговою, імуноферментною реакцією, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих або підтверджується, або виключається діагноз на африканську чуму свиней. Так що, шановні громадяни, ще раз вас хочу настроїти, насторожити, що жодна інфекція, яка б вона не була, добробуту і успіхів дворогосподарства чи в інше господарство не принесе. Але своєчасне виявлення, прийняття мір убезпечить чи зменшить втрати, які несе дворогосподарство або власник.